Пенсіонери, які взяті на облік як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року та одержують пенсію в Ощадбанку, мали пройти фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року. У разі, коли таким одержувачем пенсії є малолітня, неповнолітня особа, виплата пенсії з 1 квітня 2024 року здійснюється після проходження нею фізичної ідентифікації в будь-який зручний спосіб, а саме: особисто, звернувшись до відділення Ощадбанку або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу, через авторизацію в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою «Дія.Підпис», за допомогою відеоконференц-зв'язку або ж для отримувачів пенсії з числа внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться за кордоном, у закордонній дипломатичній установі. Важливо відмітити, що ідентифікацію повинні пройти як отримувачі пенсії, так і малолітні, неповнолітні особи, яким призначено пенсію. Ідентифікація означених внутрішньо переміщених осіб проводиться кожні 6 місяців з дня проведення попередньої ідентифікації. Заощаджуйте свій час та отримуйте необхідну інформацію на веб-ресурсах Головного управління. Миру й добра нашій країні, Божого захисту нашим воїнам!